Нехай Господь обдарує всіх нас своїм миром. І досить, як завжди, досить гарне слово, яке дає нам сьогодні церква. І якщо пам'ятаємо, то це є якраз продовження того слова в Євангелії, то, що ми читали вчора. Якраз він говорить, Ісус, з тими самими юдеями, які до нього прийшли. І якщо пам'ятаємо, то цікаво, що вчорашнє Євангеліє починається з того, що це ті юдеї, які вирішили йти за ним, які хотіли йти за ним. А Ісус їм каже ще вчора, що ви хочете мене вбити. Ну і воно ніби не в'яжеться. А сьогодні дочитуємо Євангеліє, то вже тримають каміння. Да? Тобто вже були готові, щоб дійсно вбивати Ісуса. І про що це такий, хай малий, да, такий короткий знак, короткий відтинок, але як Бог знає людину, як Бог об'являє людині людину. І не тільки про це, не тільки людині, людину тільки хоче відкрити, показати, відкритись для людини. Коли виникає ця їхня розмова, суперечка, то варто зауважити, що часом так буває навіть в нашому повсякденному житті, коли з кимось сперечаємося, то настільки зациклюємося на своїй думці, от зараз я тобі докажу, от зараз я тобі розкажу. Та і в будь-яких наших речах, навіть в таких простих буденних, і це тоді нас вимикає нам слух. Та, знаю по собі. Я вже так пробую якось доказати і з такої сторони, і такі аргументи навести, і такі аргументи навести, але тоді я вже не можу чути людину. Коли людина тоді в той час говорить щось до мене, я її не чую. І в такій самій ситуації знаходяться сьогодні ці юдеї. Ісус їм об'являє одну правду, другу, третю, розказує, показує, а вони його не чують. Натомість починають його лікувати, видивлятися в ньому якихось, не знаю, якоїсь такого, щоб чим йому докорити, що йому можна було б закинути. Та тепер ми довідалися, що ти біса маєш. В іншому перекладі, тепер ми побачили, що ти навіжений. Да? Тобто зараз ми тебе обвішаємо ярликами. І вони вже зовсім не слухають того, що Ісус їм говорить. І, знаєте, так зловив себе сам на тому, що був так захоплений цією, да, такою суперечкою, що мені вилетіло перше, з чого почалося сьогоднішнє Євангеліє. Істинно, істинно кажу вам, коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік.
Та якось серед тих суперечок, якось серед тих всіх слів, серед того всього просто втікли ці перші слова. А вони важливі, бо Ісус перед цим каже двічі, повторює: істинно, істинно кажу вам. І аргументи, які вони шукають, да, покриваються чи прикриваються батьком Авраамом, прикриваються тим, що вони в святині, що вони вивчають письмо, що він, як навіть теж в наших суперечках часто може бути, да, коли вже кінчилися всі аргументи, що можна почути? Хто тут старший? Да? І вони говорять йому це саме. Тобі навіть 50 років не маєш, а ти вже бачив Авраама. Да? Тобто, в порівнянні навіть з нами ти є замалий. Натомість правда, вона не залежить від того віку. Тільки Ісус знову і знову їм показує це слово і важливість цього слова. Хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. І якщо добре придивитися на життя того самого Авраама, то, власне, вже в його житті можна побачити цю певність слова, цю довіру до Божого Слова. Коли він отримав обітницю, вже був, м'яко кажучи, не в самому молодому віці, але прийняв і повірив Слову. І довірився Слову, не чекав гарантій, не чекав розписок, не чекав якихось знамень, тільки повірив Слову. І так само можна, дивлячись на Авраама, зауважувати чи вчитися також від нього, як Бог дивиться на людину. В першому читанні чуємо, що Господь об'являє союз з Авраамом. Да? По-нашому союз – це що таке? Це контракт, умова, домовленість. Да? Між ким закладається умова? Між ким підписується контракт? Коли дві рівнозначні, да, між собою, не знаю, юридично чи організації, дві людини. Да? Тобто Господь підносить Авраама і трактує його на серйозно. Я тебе поважаю, ти є цінний, ти є важливий. І хоче такі будувати стосунки. Да? Тобто, і потім, не маючи жодних гарантій, Авраам вірить і потім бачить ці плоди цієї віри, які тривають вже багато-багато-багато століть. Бо по сьогоднішній день і ми, християни, і євреї, і мусульмани називають Авраама батьком їхньої чи нашої спільної віри. Та тобто, як сильно Бог дотримався слова. А все, що треба було від Авраама з його сторони, тільки пильнуй закону, виконуй цей закон, дослуховуйся до мого слова, ти і твої нащадки.
І сьогоднішнє слово не має меншої сили, як колись до Авраама. Господь сьогодні в твоєму і в моєму житті пропонує, приходить до тебе і каже: да, я знаю твої обставини, але я тебе ціную, я хочу з тобою тримати серйозні стосунки, я тебе поважаю. Вибери. Почуй це слово, яке я сьогодні тобі об'являю, тримайся його. І якщо Авраам не мав таких гарантій, навіть, може, не мав якихось більших прикладів, то ми в сьогоднішньому житті, в житті церкви, маємо Авраама, маємо Мойсея, маємо цілу-цілу групу, не знаю, безліч святих, в житті яких можна зауважити, як вони довірились Слову, дотрималися Слова і були щасливі. І варто пам'ятати, що Господь сьогодні до тебе і до мене каже то саме слово. Зберігай, зберігай і будеш щасливий, і будеш жити вічно, і будеш жити в любові. Не оправдовується перед юдеями, не сперечається з ними. Він об'являє правду. Перш ніж Авраам був, я є. Не каже про себе «я був», «я буду», «я є». І так само в моєму і в твоєму житті, не дивлячись на жодні обставини, Він не каже «я був», «я буду». Господь каже тобі сьогодні в твоїй життєвій ситуації: «Я є з тобою, бо я тебе люблю».
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.